WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це нова серія серіалу. В сьогоднішньому відео тренуванні не буде знову ніякого тренування, але буде хороша порада, якою ви зможете скористатися в своїх тренуваннях своєю вагою тіла для того, щоб накачати м'язи. Всім привіт, до речі. Сьогодні розповідаю вам про те, що м'язи для того, щоб накачати, тренуючись без додаткової ваги тіла, потрібно точно знати, які вправи робити, що робити, скільки і конкретно по якій програмі тренувань чи методиці. Тобто все це абсолютно має величезне значення. Для того, щоб підкачати свої м'язи, потрібно їх качати як мінімум. І є дуже величезна відмінність від тренувань з своєю вагою тіла, на яких прокачуються м'язи, а є такі ж самі схожі тренування в основі тих ж самих вправ, тільки з іншою технікою виконання чи віджимань на брусах, чи від підлоги, або навіть підтягувань, і уже при тому будуть м'язи качатись трішки по-іншому. Тому для сьогоднішнього вашого інформативного розвитку це відео для вас створено якраз по моєму досвіду і моїм знанням тренувань своєю вагою тіла, по яким мені особисто вийшло дійти до певних своїх цілей, прогресу. Тому, звичайно, що по-любому поставте лайк, підпишіться, хто не підписані. І переходжу до суті сьогоднішньої інформації в цьому відео. Отож, по-моєму, для того, щоб підкачати м'язи, тренуючись своєю вагою тіла, саме найперше і найголовніше, що потрібно знати, це харчування, яким ви орудуєте під час набору м'язової маси, взагалі всіх видів тренувань, які робляться своєю вагою тіла. І саме в цей час, в цьому відео, Коли паралельно своїм тренуванням, до речі, в цьому відео після тренування вже вирішив засняти відео. І для прикладу, тому воно і класно, що після тренування, коли м'язи надуті, напамплені, набагато краще для вас видніше та зрозуміліше, що маю на увазі. Так як, для прикладу, якщо робити тяжке тренування на протязі півгодини, години, 20 хвилин, 15, 10 навіть хвилин, але при цьому в таких тренуваннях не харчуватись дуже насичено, тобто коли не вистачає сили, енергії і при цьому потрібно робити тренування, то, звичайно, що можливо таке тренування простіше зробити, але для розвитку м'язів воно не таке ефективне. І навпаки, якраз то, що хочеться вам сьогодні розповісти і підсказати, це то, що якщо харчуватись дуже мощно, міцно, насичено, але при цьому тренуватись не так сильно, тобто, для прикладу, буквально 5-10 хвилин зробити тренування, якісь різні види підтягувань, віджимань, навіть інтуїтивно, просто прийшовши на спортивну площадку, роблячи від просто інтуїтивних відчуттів будь-які вправи, для прикладу, пару підходів підтягувань, віджимань, неважливо по якій кількості навіть разів, але з таким відчуттям, що тіло важке, набираючи певну масу тіла, при цьому паралельно тренуючись якраз і набираючи м'язову масу, таке тренування, такі види тренувань, де ви відчуваєте себе важкими під час тренувань, навіть своєю вагою тіла, от це і є супер лайфхаком та міні таким секретиком для набору м'язової маси. Тобто, якщо ви хочете набрати м'язову масу, по-моєму, з усіх тренувань та років тренувань, які роблю вже більше 20 років стажу тренувань у мене своєю вагою тіла на прикладних брусах та в домашніх умовах. І за цей весь час реально з усіх років набору м'язової маси взагалі чогось схожого в цьому напрямку розвитку. Тобто, коли були бажання набрати масу, чи потрібно було для якихось певних трансформацій, челенджів і розвитку своєї кар'єри як відеоблогера, спортивного та й взагалі відеоблогера, то потрібно було робити якісь тренування і набирати вагу. Так от, це дуже важливо, от не розумію навіть, як вам це так конкретніше підсказати і сказати, щоб ви звернули на це увагу максимально. Але, по-моєму, з усього знання всіх тренувань, років тренувань, все, що знаю, це, можливо, навіть найкраща порада та взагалі саме найкраще, що можливо в тренуваннях своєю вагою тіла.
Такий лайфхак, по якому, по-моєму, краще всього набирати м'язову масу таким чином. Тобто харчуватися максимально сильно, їсти якомога більше дійсно калорійної їжі, від якої росте живіт навіть, набирається якийсь жир. Тобто неважливо, чи це жирна їжа, в моєму розумінні, конкретно стосовно мого тіла, звичайно, що маю змогу і можу так собі дозволити через те, що у мене величезний стаж тренувань, і навіть якщо їм багато, росте пузо, набирається жир, то мені зробити в той самий день, чи на наступний день, чи просто під час такої харчової їжі і всього цього, <laughs> маю на увазі, що під час набору маси робити тренування, які знищують лишній жир і все інше, це взагалі навіть не питання. Абсолютно. Тобто для мене це абсолютно нормально, і якраз через це тренування стають важчими. Тобто, для прикладу, важу, якщо 75 кг, набираю до 84-5 кг, 79-80, і з такою вагою мені мій стандартний вид тренувань не підходить. Тобто не зможу при лишніх 3, 4, 5 кілограмів робити тренування таке ж саме, як зазвичай, при стабільній вазі. І от в цьому, по-моєму, і є найголовніший лайфхак таких тренувань. Тому що оцих 2, 3, 4 кілограма, вони створюють не дуже комфортні відчуття в тілі, в яких, роблячи тренування, простіше робити тренування водночас, але складніше, тобто неможливо тоді зробити стабільне стандартне тренування, як зазвичай при робочій вазі. А коли набирається м'язова маса та й взагалі маса, то просто тіло стає важче. І от найголовніше при таких тренуваннях, по-моєму, робити все рівно тренування. Наскільки воно виходить. Тобто, якщо запланували зробити 100 підтягувань, для прикладу, а вийшло зробити 40 підтягувань. І далі просто от все, немає сил, неможливо далі робити тренування. Хай буде воно от таке тренування, навіть з меншою кількістю, але все рівно потрібно зробити тренування. Тобто оцих додаткових пару кілограмів, які за допомогою певної, у кожного це своя їжа. Просто для прикладу вам це розповідаю, щоб вам стало зрозуміліше, що маю на увазі. То цих додаткових масивних кілограмів, які якраз дають цієї маси, потрібно не лінитись і в той день, коли чи дні, коли набирається маса, не філонити тренування, а просто зробити тренування, яке запланували. І навіть якщо воно не вийде зробити, і якраз цього потрібно добиватися, домагатися відчуття, щоб тіло ставало важче. Тобто відчуття має бути таке, що важко робити тренування, яке зазвичай робиться нормально або важкенько, але взагалі його практично наполовину так само важко зробити, тобто або нереально виконати, або дуже важко зробити. І от до цього відчуття потрібно доходити, набираючи масу додаткову. І ця додаткова маса, вона перероблюється в м'язи. І тренуючись, паралельно набираючи масу просто, набирається в якійсь мірі м'язова маса. От це і є сьогоднішній головний супер лайфхаковий секретик, який хотілося вам розповісти. Тому що, можливо, хтось з вас це не знає, можливо, хтось схоже щось робить, але, по-моєму, от таким чином, можливо, швидше, простіше накачатись, тренуючись своєю вагою тіла на перекладині брусах. Посилання під відео на сайті www.workoutadama.com, програми тренувань. Всім пока!